Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали!
Увага! Конкурс з дуже крутими призами. Все максимально просто. До кінця липня ви хизуєтесь перед нашою спільнотою своїми хайлайтами, а ми вам за це класні подарунки. Прийняти участь може кожен, причому абсолютно безкоштовно. Автор найкращого хайлайту місяця отримає просто шикарний приз – ігрову гарнітуру Logitech G635. Просто загугліть, бо це доволі недешева і дуже якісна модель. За друге місце даруємо іншу, але теж дуже класну гарнітуру від всесвітньо відомого аудіобренду JBL. Приз за третє місце – різнобарвний скін АК-47 побажання на ніч, та ще й з вбудованим статтреком. Також будуть і різного плану втішальні призи для тих, хто відправив дійсно гарні хайлайти, але не зміг потрапити у трійку найкращих. Більш детально дізнатися усі подробиці конкурсу ви зможете у нашому Discord-каналі. Посилання зараз на екрані. Good luck, have fun!
NAVI переводять JL на лаву запасних. За 2 роки перебування в команді литовець здобув 4 трофеї, серед яких був кубок PGL Major Копенгаген і звання MVP. Гравець вирішив взяти перерву від професійного КС, тому буде переведений на бенч. Ось як висловився сам Юстінас стосовно свого рішення. 2025 рік був не найкращим для NAVI. Я знав, що організація шукає заміну. Я знав, що більше не буду щасливий грати, виходячи тільки зі своїх власних думок, з того, що я відчував по відношенню до гри і до себе. Попри це, дався в знаки щільний графік і брак вільного часу. Якщо ти хочеш бути гравцем рівня Tier 1, найкращим з найкращих, ти мусиш багато чим жертвувати. Я вже жертвував декілька років і відчуваю, що багато втратив у житті. Також литовець жаліється на малорухливий спосіб життя, який негативно впливає на його здоров'я. Та й в гаражі простоює новенька беха Е46. В планах зайнятися кікбоксингом, мотокросом і дрифтом. А втиснути такі хобі в графік між постійними буткемпами і турнірами ой як нелегко. Ну і давайте не забувати, що буквально на днях JL одружився. І тепер немає часу на ваші Counter-Strike, бо треба винести сміття, сходити за продуктами, поїхати до родини і взагалі хто для тебе важливіший, я чи твої стрілялки. Як фанат я трохи засмучений, оскільки NAVI втрачають найхаризматичнішого члена ростера. Згадайте самі, як на лан-турнірах емоційні крики литовця заряджали тімейтів і ставали причиною камбеків. Він був ментальним лідером, який завжди випромінював впевненість і рішучість. Але як людина я радий за Юстінаса, бо нарешті з'явиться час на сім'ю і нові хобі. Він почне їздити по світу, читати книжки, бути шпіоном, дресирувати любіму обіз'яну і ходити в оперу з красивою жінкою. Одним словом, отримувати задоволення. А якщо ви переживаєте, що JL зникне з медіапростору, то Спішу вас заспокоїти. Гравець хоче перейти в контент-мейкери. Ось його цитата. "Я обожнюю створювати контент. Не лише стрими, а й робити гайди, 1 в 5 відео, розбір гри, щось, що допоможе спільноті. Такі відео ніколи не застаріють. Тому чекаємо на просторах Ютуба гайд на кращі розкидки мапи Міраж 2025 року. Усик спробував себе в Counter-Strike. Український чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик активно готується до реваншу з Дюбуа. В перерві між тренуваннями чемпіон знайшов час, щоб разом зі своєю командою пограти в Counter-Strike. У відео, яке вийшло на каналі Уса Вусика, можна побачити, що він зіграв одну мапу на Dust 2 і зміг виграти. В інтерв'ю боксер зізнався, що любить грати за T-Side. Таким роликом Усик підвищив цікавість до гри по всьому світу і показав, що навіть світові чемпіони люблять час від часу порубатися в стару добру КС-ку. Також не секрет, що Олександр любитель спортивних колаборацій. Яскравим прикладом є його виступ за футбольний клуб Полісся, який на хвилиночку грає в українській прем'єр-лізі. Тому, думаю, було би круто побачити нашого чемпіона як стендина в умовних бейтів. Принаймні на лан-турнірах проти такого суперника грати боялися б навіть Віталіті. S1mple підкорює нову кібердисципліну. Цього разу наша зірочка Палай буде підкорювати фанатів гри Clash Royale. Якщо бути точним, то Сашко проведе шоу-матч з відомим стрімером ohnePixel, про що останній повідомив на своїй трансляції. Щоб ви не переживали, Костелів має неабиякий досвід, оскільки грає в Clash з самого моменту релізу. Ба більше, за цей час він задонатив гру близько 30к баксів. Що можу сказати? Заслужений лавочник NAVI просто чпокер, пекар і аптекар, тому замість повернення формі і активних тренувань може собі дозволити покарати стрімера і показати, що його легендарність є легендарною у всьому. Група стрімерів відкриє кейсів на чверть мільйона доларів. Контент-мейкери, ніки яких ви бачите перед собою, відкриють старі та рідкісні сувенірні набори, капсули і футляри на загальну суму в 240 тисяч доларів. Такому марнотратству може позаздрити навіть Янукович з його золотим батоном. Перелік раритетних боксів ви зараз бачите на своїх екранах. А звання папіка на цьому святі куркульства отримує колекціонер з ніком Megalodon888, оскільки саме він видає стрімерам рідкісні кейси зі свого загашника. Не треба бути великим математиком, щоб зрозуміти, що шанси окупу даного опенінгу є менші, ніж шанси бункерного діда вмерти своєю смертю. Тим не менш, вже відома дата проведення події, а саме 11 липня о 21:00. Тому чекайте найближчим часом в наших відео новину про найбільший фейл в історії кейс-опенінгу. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, в якій команді КС ви б хотіли бачити Олександра Усика. Нагадую, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт.
Дякуємо за перегляди. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і, звичайно, завітайте до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в КС-ку. Посилання, як завжди, буде в описі.